У Рівному розпочнеться поєдинок 20-го туру регулярного чемпіонату футзальної Betking Екстраліги між командами Кардинал Авангард і Тайр Експерт Одеса. Чому матч 20-го туру? Дуже просто, згідно із календарем, у 9-му турі чемпіонату в Одесі мали зустрітися Тайр Експерт та Кардинал Авангард, а у 20-му турі ці суперники мали зустрітися у Рівному вже наприкінці сезону.
Раз, раз, один, один, два.
Втім, команди домовилися поміняти місцями ці матчі, аби не вносити зміни до календаря.
Вже зіграний матч п'ятого туру.
Команда Максима Павленка реалізувала свої моменти, Кардинал не реалізував і ось зміщується в центр, пробиває, але влучає у свого ж. Микита Калінін, перехоплення м'яча, Божинський. Божинський повертає Калініну, і Калінін забиває під опорну ногу голкіперу.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Микита Калінін, номер 16.
У нас друга хвилина, і дуже швидко одесити виходять вперед. Микита Калінін, друга хвилина. І саме Тайр Експерт виходить вперед.
Рахунок зустрічі 0-1 на користь команди.
Дивіться, абсолютно вільний Калінін. Калінін виводить Тайр Експерт вперед.
Рахунок відкрив номер 16 Микита Калінін.
Євген Ланко. Кравчук. Хороша передача Сергія Кравчука. Ну, у нас тим часом кутовий. Дмитро Скіпчик і 1-1.
Рахунок зрівняв Микита Козлюк, номер 2.
П'ята хвилина матчу. Микита Козлюк. Розіграш кутового стає результативним для рівнян.
1-1. Гол у ворота забив Микита Козлюк, номер 2.
На п'ятій хвилині нашого поєдинку і рахунок став 1-1 на боці Тайр Експерта. Єдиний удар у площину від рівнян. Волянюк через Дяченка. Калінін одразу пресингує голкіпера рівнян. І знову перехоплення. Хороша контратака одеситів. Горбулько. Парфенюк забиває Любомир Парфенюк.
Другий гол у ворота команди «Тайр Експерт» забив номер 22 Любомир Парфенюк.
10-та хвилина нашого матчу. Ну і тут варто похвалити, перш за все, Максима Горбулька і передачу Михайла Волянюка.
Команду «Кардинал Авангард» вперед вивів номер 2-1 на користь «Кардинал Авангард».
Знову неточна передача, перехоплення від рівнян. Хороший. Чебанюк. Владлен Чебанюк, простріл. Артем Мартиненко, ще один кутовий. Масу цих кутових уже виконали.
І ще один стандарт, і ще один гол.
Гол у ворота команди Тайр Експерт забив.
Максим Горбулько. Цього разу це був аут, а не кутовий, друзі. Вибігає Максим Горбулько
Третій гол у ворота команди Тайр Експерт забив Максим.
і замикає цю передачу. Час подумати. Час щось змінити у грі. Ну, Божинський класно прокинув Чабанюк. І тут хороша передача. Златов. Япарама, Калінін. Калінін тут намагався якийсь фінт створити, але Михайло Волянюк, його удар. Скипчик. Неточна передача вперед від нього. Ну і тут вже контрвипад у одеситів. Думаю, якби йшов м'яч у куточок, то значно більше проблем було б у Дяченка. Лише кутовий для рівнян. Ух ти!
Четвертий гол у ворота команди Тайр Експерт забив номер 14 Дмитро Скіпчик.
А це вже Дмитро Скипчик, той Дмитро Скипчик, якого ми добре знаємо у цьому сезоні. П'ятий гол найкращого бомбардира рівненської команди у цьому сезоні. І прекрасно розіграна комбінація.
Рахунок зустрічі 4-1 на користь команди Кардинал Авангард.
Третій результативний стандарт для рівнян. Ланко і Кравчук. Подивіться, як розіграли і в дотик. Ну і сам Олексій Моторний з'являється на майданчику, номер 13, через Володимира Рудого. І знову Олександр Божинський п'ятим польовим повертається на майданчик. Микита Калінін, його хронометрист Віктор Самков із Рівного, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук із Рівного і делегатка Асоціації футзалу України Олена Верещинська із Львівської області. І Микита Козлюк продовжив грати у другій четвірці. І Микита Козлюк забиває п'ятий гол у ворота Тайр Експерта. Знову дуже просто, знову стандартне положення.
Гол у ворота команди Микити у сьогоднішній грі.
Михайло Волянюк і другою четвіркою.
Микита Козлюк.
Так і Ткаченко. Тут небезпечно і практично без пауз у нас в другому таймі триває гра. Рудий, який сейв від Дяченка і проблем в атаці. У матчі з останньою командою ліги підопічних Павла Дармовіса, зрештою, прорвало. Ну а що тут? Це автогол Дмитра Дяченка. Голкіпер Кардинала Авангарда дуже невдало зіграв у цьому епізоді. І рахунок у нас стає 5-2. 24-та хвилина. Колінс Япарама простріл виконував.
Автогол на свій рахунок записав номер 77 Дмитро Дяченко.
Дяченко м'яч відбив, але потім ногою якось так дуже незрозумілим рухом.
Рахунок зустрічі 5.
Моторний.
Рудий. Япарама. Знову Рудий. І що? 5-3! Ось це вже цікаво. Олександр Божинський підставляє ногу і забиває третій м'яч.
Тайм-аут команда Кардинал Авангард.
Ось так, здавалося, гра повністю йде під диктовку господарів. Володимир Рудий.
Третій гол у ворота команди Кардинал Авангард забив.
24-та хвилина. Япарама. Павло Дармовіс занервував на лаві запасних рівнян. Ну і Мартиненко вперед на Волянюка. Ух ти! Любомир Парфенюк. Ну це шедевр, друзі. Це один із кращих м'ячів у цьому турі точно.
Гол у ворота команди Тайр Експерт забив номер 22 Любомир Парфенюк. Це другий гол Любомира у сьогоднішній грі.
27-ма хвилина нашого матчу.
Рахунок зустрічі 6-3 на користь команди Кардинал Авангард.
Любомир Парфенюк втік від Микити Калініна і практично від бокової лінії.
Дублем оплесків Любомир Парфенюк, номер 22.
Ще момент у Парфенюка і гол. Любомир Парфенюк до кінця поборовся.
Гол у ворота команди Тайр Експерт забив Любомир Парфенюк.
29-та хвилина.
Рахунок зустрічі 7-3 на користь команди Кардинал Авангард. Хет-трик на свій рахунок записав Любомир Парфенюк, номер 22.
Помилився у цьому епізоді Владлен Чебанюк. Проскочив він повз м'яч, потім невдало зіграв Данило Заносій. Ну і Любомир Парфенюк 7-3. У нас Кардинал Авангард дуже легко відновлює цю перевагу в 4 м'ячі. Божинський. Моторний удар Олексія. Не без допомоги суперника, але без фолу. Михайло Волянюк сам не зумів забити у ворота Божинського. Волянюк, він... Ткаченко ставить корпус. Моторний. Божинський міг пробити. І тут класно. Знову Моторний, і знову його удар, і знову Дяченко у грі. Рудий, його удар. І Япарама. Володимир Рудий під удар Моторному. Знову Рудий б'є і забиває. Від Микити Козлюка м'яч влітає у сітку воріт Кардинала. 35-та хвилина цього поєдинку.
Гол у ворота команди Кардинал номер 8 Володимир Рудий. Рахунок зустрічі 7-4. Четвертий гол на свій рахунок записав.
Дяченко, Горбулько. Мартиненко втрачає, але сам же підбирає цей м'яч. Едуард Ткаченко, його постріл. Ну, Рудий, його удар. Дяченко, а спроба від нього забити у порожні ворота, і м'яч влітає у сітку Тайр Експерт.
У ворота команди «Тайр забив Дмитро Дяченко, номер 70 Дяченко, номер 77.
Дмитро Дяченко таки досяг свого. Ну і Кардинал Авангард все ж таки повторив результативність матчу, як став гравцем першої команди Кардиналу Авангарду. Зараз дебютує на рівні елітного дивізіону, дебютує у Betking Екстралізі.
Закінчилася гра між командами Кардинал Авангард та Експерт.
Ну і, друзі, у нас завершується цей фантастичний поєдинок.
Рахунок зустрічі 8-4 на користь команди Кардинал Авангард.
12 забитих м'ячів ми побачили із вами у цьому матчі.
Наступну гру Кардинал Авангард Рівне проведе на своєму.
8-4 перемога Кардинал Авангард. Пане Олексію, з серією з двох матчів без поразок приїхала команда до Рівного. В принципі, в хорошому настрої. Перші забили. Що пішло не так далі?
Добрий день. Ну, пішло, мабуть, те, що хлопці після забитого голу, мабуть, повірили, що гра складеться на нашу користь, але своєю концентрацією, яка була в обороні, я будемо працювати над цим, розбирати, хто винен. Ну, ми 5 голів пропустили зі стандартів. Ми і говорили про це, ми казались не готові до цього. Це перше, що призвело до поразки в цьому матчі. Майже в другому таймі оговтались, але з нашими воротарами я не знаю, що будемо робити. Ну, такі помилки дитячі, я вважаю, це недопустимо. А так, по грі заслужено вітаю команду «Кардинал» Рівне.
Ви з'явилися на майданчику тільки в другому таймі. Це було вже екстрено чи планували так?
Ні, ми не планували, ми по грі з п'ятим, у нас коли гра йде з п'ятим, я завжди там виходжу при п'ятому. Ми програвали по рахунку, треба було відіграватися, і ми вже... Це був ризик, але він міг бути оправданий, але, на жаль, цього не сталося.
Одразу 8 пропущених м'ячів, вони якось психологічно вплинуть на команду. Про що говорили в роздягальні після гри вже?
Ні, ну 8 – це гра з ризиком, вона до того йде, або ти пропускаєш багато, або ти зрівнюєш рахунок. Ми могли теж забити. Сьогодні воротар «Кардинал» Рівне зграв на свій найкращу гру, бо повідбивав все, що летіло, складні удари, він молодець, добре спорався з цим. На те він і воротар.
Андрію, після 5 матчів без перемог команда нарешті святкувала перемогу. Одразу 8 м'ячів 2,5 роки назад стільки забивав Кардинал. Які емоції зараз після гри?
Дуже вирують емоції позитивні, адже команда хотіла ще в минулому матчі проявити свій характер, здобути перемогу, і нам не вдалося. Тому хлопці максимально збиралися в кожному з таймів, хотіли виграти, і в перший раз в цьому сезоні ми в кожному з таймі і виграли.
Після того, як перший тайм команда дуже впевнено виграла 4-1, на початку другого тайму було таке, що рахунок, в принципі, до двох вже м'ячів скоротився. Чи відчули хвилювання в той час, що от може повторитися гра з фурнітурою?
Ну, хвилювання як такого ми не відчули. Єдине, що ми відразу ж взяли тайм-аут, тому що треба було перелаштувати гравців. Трохи неправильно вистроїлися ми при захисті і, відповідно, внесли корективи і змогли перебити цю голеву серію, що пішла на початку зустрічі.
Попри те, що команда 8 забила, 4 пропущених м'ячі – це теж багато. Як працюєте над грою біля власних воріт?
Працюємо постійно, але, як говориться, кожен помиляється. Були помилки, їх використав суперник, але хочу похвалити суперника, він дуже гарно грає на п'ятого і прибавляє, що показали останні дві зустрічі перед тим, адже він в двох останніх зустрічах здобув 4 пункти.
Попереду у нас матчі з командами, які в Лізі чемпіонів представляли Україну. Одна з них досі представляє. Як психологічно ця перемога вплине на команду ось перед цими двома непростими матчами?
Я думаю, що зірок ми не будемо хапати, ми будемо готуватися до гри з нашими представниками, де в одній багато збірників, в іншій багато бразильців, що буде цікаво подивитися на цьому проміжку підготовки, який йде поступово, як буде виглядати наш колектив.
Дякую.
Дякую.